Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний львівський сирник. За цим рецептом сирник виходить неймовірно смачний. Для приготування львівського сирника нам потрібно взяти один кілограм кисломолочного сиру, вісім яєць, чотири столових ложки манної крупи, двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів вершкового розтопленого масла. Родзинки можна взяти сто грамів, але я цей раз буду брати двісті грамів. У глибоку миску вкладаємо один кілограм кисломолочного сиру, додаємо вісім курячих яєць, всипаємо двісті п'ятдесят грамів цукру. Спочатку перемішуємо ложкою, а пізніше все перебиваємо погружним блендером. Перебиваємо масу до однорідності. Додаємо двісті грамів родзинок, але родзинки попередньо я замочила в теплій воді на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, воду злила, а родзинки просушила на паперовому рушникові. Все ретельно перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло двісті грамів. Знову перемішуємо все до однорідності. Коли все гарно розмішали, беремо форму у діаметрі тридцять дев'ять на двадцять вісім. Вкладаємо пергамент у форму і вливаємо підготовлену нашу сирну масу. Гарно її розрівнюємо, можна постукати формою по столі. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Коли духовка нагріється, вкладаємо наш сирник. Закриваємо і будемо пекти наш сирник одну годину. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно наш сирник спікся. Виймаємо його з духовки. І так у формі сирнику віддаємо охолонути пару годин. Сирник гарно охолонув, не бійтеся, що він трошки усів. Так і має бути. Виймаємо сирник з форми. Помаленьку знімаємо з сирника пергамент. А зараз будемо робити глазур. Беремо дві шоколадки вагою чотириста грамів. Ломимо шоколадки. У каструльку вливаємо дві столових ложки олії, чотири столових ложки звичайної води. Вкладаємо шоколад і розігріваємо на малому вогні. Шоколад треба постійно помішувати. Шоколад розтопили і змащуємо наш сирник шоколадом. Але шоколад має бути не гарячий. Шоколаду можна брати двісті грамів, але мені подобається, щоб шоколаду було більше.
Шоколад можна брати чорний, молочний, кому який подобається. Беремо сирник в холодильник на дві години, а краще на цілу ніч. Пройшов вказаний час, сирника ми розрізали. Ви тільки подивіться, яка краса! Скільки родзинок, а зараз будемо куштувати. Шматочок сира гарно держиться купки, не розсипається. Глазур теж гарно держиться. Це неймовірна смакота, я не можу вам передати. Чудові нотки кисломолочного сиру і родзинок, но дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний львівський сирник найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. А з вами була Валентина.